Прем'єр Угорщини Віктор Орбан знову вирішив нагадати про себе гучними заявами, стверджуючи, що Україна не має жодних шансів перемогти Росію у нинішній війні, а продовження фінансування Києва з боку Євросоюзу він охарактеризував як просто божевіллям.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Як зазначає медіа, слова угорського прем'єра пролунали саме тоді, коли надії на швидкий мир дедалі меншають, а Є С шукає способи підтримати Україну в умовах бюджетної турбулентності наступного року. У розмові з журналістами Орбан повторив свою тезу про те, що допомога Києву нібито вбиває Євросоюз економічно та фінансово і загалом є просто божевільною. У матеріалі також нагадують, що й раніше Будапешт ставав поперек рішенням Є С, блокував санкції проти Росії та затримував виділення фінансової допомоги Україні. Ба більше, Угорщина активно просувала звільнення російської нафти від санкцій С Ш А, які стосувалися двох великих російських компаній. Сам Орбан, як завжди, не стримувався. Ми вже витратили сто вісімдесят п'ять мільярдів євро і маємо намір витратити ще більше. Отже, ми фінансуємо країну, яка не має шансів виграти війну, заявив він. Політіко додає, що угорський прем'єр фактично звинувачує європейських лідерів у тому, що ті нібито свідомо затягують війну, аби покращити власні позиції перед майбутніми мирними переговорами. Вони хотіли продовжити війну, вони вважають, що ми маємо продовжувати війну, щоб надавати Україні більшу підтримку, каже Орбан, додаючи, що це, на його погляд, абсолютно помилково. Він традиційно наголошує, що ситуація нібито складається на користь якраз Росії. Ситуація і час сприятливіші для росіян, ніж для нас. Не продовжуйте, зупиніть це, як тільки зможете, запевняє він. Щодо можливих мирних переговорів Орбан повідомив, що очікує угоди між росіянами та американцями щодо війни та торгівлі, енергетики та з інших питань. На його думку, Європа також має відкрити незалежний канал комунікації з Росією. Нехай американці ведуть переговори з росіянами, а потім європейці також повинні вести переговори з росіянами і подивитися, чи можна об'єднати позиції американців і європейців, зазначив він. Політіко нагадує, що під час візиту до Білого дому Орбану вдалося домовитися з президентом С Ш А Дональдом Трампом про безстрокове звільнення Угорщини від санкцій на імпорт російського газу та нафти. Щоправда, у Вашингтоні швидко уточнили, мова йде лише про рік, це не безстроково. Проте Орбан переконаний, що домовленість діятиме стільки, скільки він залишатиметься при владі, а вибори в Угорщині призначені на квітень двадцять шостого року.
Прем'єр також наполягає, що Європі слід підходити до теми України, виходячи з європейських інтересів, і підкреслює, що його не цікавить, чим завершиться війна для Москви. За його словами, він переймається винятково майбутнім європейців та угорців і вибудовою нової системи безпеки. Водночас Орбан вважає, що для України може бути прийнятною мирна угода, яка стабілізує кордони незалежно від того, чи визнані вони міжнародно, чи ні, та передбачає однозначно якусь демілітаризовану зону. Він також знову спрогнозував, що без дива Росія продовжуватиме наступ. Це реальність, подобається вона вам чи ні, заявив він з впевненістю. При цьому Орбан заперечує, що Росія може наважитися атакувати іншу європейську країну або союзника по НАТО. Я вважаю безглуздим твердження, що росіяни нападуть на Європейський Союз або НАТО просто тому, що вони недостатньо сильні. Ми набагато сильніші, вважає Орбан. У противагу Орбану колишній російський дипломат Борис Бондарєв наголошує: реальна стратегічна ціль Путіна – послабити НАТО і, врешті-решт, розвалити Альянс. Він застерігає, що чим довше реакція блоку буде млявою, тим сміливішим ставатиме Кремль аж до масштабних провокацій чи навіть прямих атак. Триватимуть нові промацування. Росія, як ми бачимо, особливо не соромиться в засобах. Це і використання безпілотників, і провокації всередині країн, і робота агентури, і гра на національних меншинах, і купівля політиків, і втручання у вибори. Тобто зовсім не обов'язково безпосередньо нападати або бомбити. Що довше Путін промацуватиме і не отримуватиме адекватної відповіді, то більше в нього буде впевненості, що серйозних наслідків не буде навіть у разі масштабної провокації або атаки.